Колеги, продовжуємо наш робочий день. Зараз я до слова запрошую полковника Андрія Лисенка, речника Адміністрації Президента України з питань антитерористичної операції. Будемо говорити про те, що відбувалося за останню добу на сході України. Пане Андрію, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Тож до подій, які відбулися минулої доби. Луганський напрямок. Поблизу станиці Луганської вчора зафіксовано два ворожі обстріли з міномета калібром 120 мм. Обидва тривали по 20 хвилин і були неприцільними. Поблизу селища Троїцьке, що неподалік Попасної, відбулося нетривале бойове зіткнення сил антитерористичної операції з окупантами. Ворог відступив. На Донецькому напрямку на Світлодарській дузі вчора було відносно спокійно, зафіксовано лише кілька нетривалих провокацій із застосуванням протитанкової керованої ракети, гранатометів та стрілецької зброї. На північних околицях Горлівки обстановка дещо напруженіша. Крім серії провокацій, у Зайцевому відбулося обстріли з міномета 82 мм. І в Новгородському протягом дня зафіксовано роботу ворожих снайперів, а також вогонь з інших видів зброї, зокрема з БМП. На західних околицях Донецька обстановка без змін. Ворожі обстріли тривають по всій лінії фронту від Авдіївки до Мар'їнки, але важке озброєння при цьому не застосовувалося. На Маріупольському напрямку противник застосував важке озброєння, зокрема танк та кілька разів 82-мм міномет поблизу Красногорівки. Обидва обстріли велися з боку Старомихайлівки і тривали близько 5 хвилин. Також противник порушив режим тиші біля Гранітного, де бойовики вели прицільний вогонь зі стрілецької зброї. Польотів ворожих безпілотних літальних апаратів на територію проведення АТО вчора зафіксовано не було. І за минулу добу внаслідок активних бойових дій загиблих немає, двоє хлопців було поранено. Ще один член бандоформування ДНР добровільно здався українським правоохоронцям. Встановлено, що ще у кінці квітня 2014 року чоловік приєднався до ворога, вартував на блокпосту в окупованому Слов'янську. Після звільнення міста чоловік тривалий час переховувався на території Росії, однак, зрозумівши безвихідь свого становища, повернувся додому і здався правоохоронним органам.
Тривають навчання українських військових. Днями бійці Національної гвардії України провели вправи з метання бойових гранат. Гвардійці досконало вивчили тактико-технічні характеристики наступальної ручної гранати РГД-5. І у підсумку після тренувань гранати влучили в ціль. Також на Київщині завершилися тритижневі заняття з тактики та вогневої підготовки курсантів Національної гвардії України. Під керівництвом викладачів вони здійснювали стрільби стрілецької зброї як вдень і вночі, метали гранати та виконували стрільби з озброєння БТР-80. Військові психологи надали практичні рекомендації командирам у зоні антитерористичної операції. Протягом 2 тижнів вони проводили спеціальні тренінги для згуртування військових колективів та мобілізації внутрішньої психологічної готовності. Особливу увагу фахівці служби психологічної реабілітації звернули на військовослужбовців, які готуються до демобілізації. На цьому поки що все. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Колеги, якщо є запитання, то прошу. Немає. А наступний брифінг по ситуації у зоні АТО завтра зранку о 9-й, скайп-включення речника штабу АТО, представник Міністерства оборони, речник адміністрації президента з питань антитерористичної операції о 12:30. За 15 хвилин наш наступний брифінг з